Всім доброго дня! Сьогодні у нас вісімнадцяте травня, п'ятнадцята двадцять чотири. Будемо дивитися з вами ситуацію по Запоріжжю на дві доби, понеділок, вівторок. Це дев'ятнадцяте і двадцяте число. Правий берег, правосуддя то п'ятдесят на п'ятдесят, дьявол і янгол-охоронець. Помірний обстріл якийсь предполагається, якась буде загрозлива ситуація. По правому берегу вийшли три старші аркани. Дьявол – це страх, це маніпуляція людьми, це, звісно, будуть якісь речі, які, яких людина дуже боїться, людина е, скута страхом. Але оці дві карти показують, що це буде помірно. Ця карта особисто показує, що будуть збивати, тому що тут іде віси п'ятдесят на п'ятдесят, тут буде працювати і захист також. Ось вийшов рицарь жезловий, так, буде вогонь, буде летіти багато. І будуть втрати. По п'ятірки втрати йдуть і матеріального плану, фізичного плану монети. Ви всі знаєте ці, цю карту. Десь окремо можуть бути якісь обмеження, може десь попадуть по приватному сектору, скоріш всього, але це не повинно бути якось так глобально. Вдача, будуть збивати, вламки, може, будуть. Бачите, але ж все ж таки рицар мечовий, тут обстріли є. Будуть зупиняти, ось, збивати те, що буде летіти. На дні правого берега, в принципі, правий берег має все, що йому потрібно, його будуть захищати по четвірки чаш. Ті ж самі всі події, нічого сногсшибательного не буде. Так, по двійки життя туди-сюди колихається, але е, все ж таки більш-менш. Що так, тут теж вирогідні вламки і, може, будуть травмовані, то майте то на увазі. Я спитаю, чи буде ця подія близько до мостів. Близько до мостів. Так, це позитивна карта, допомога. Звісно, показали б воду. Ну, все одно, бачите, ось і захист, і захист П П О, все тут є. По мостах буде йти захист, щоб ви були більш-менш спокійні. Давайте глянемо мости, загальний розклад.
Чаші, чаші, імператор, чаші. Що захист іде, це однозначно. Але те, що там по той траєкторії буде летіти, це теж, це теж однозначно. Вибір. Вибір. І башня йде. Тобто це будуть збивати. Трансформація, смерть. Смерть того об'єкту, що буде летіти. Так. Так, зіб'ють. Чи буде, чи буде вражений е, сам, сам мост? Ні, не повинно бути того, тому що тройка чаш випала. Яка буде ситуація з Дніпрогесом? Дніпрогес, гребля. Ось, бачите, двійка мечова. Тут ця ситуація буде вестися, ось буде страшно. От, але королева вийшла жезлів. Це у мене як П П О розглядається, ось де воно буде. Янгол-охоронець вийшов, буде тяжко. Це буде біля Дніпрогесу, люди. З якої сторони це буде? З якої сторони? З правої чи з лівої? Більш показує ліву сторону. Права таке собі буде колихатися, як нам і показав розклад. А з лівої сторони йде трійка мечова. Чи будуть, чи будуть біля мосту правого, на, на лівому березі якісь е, пошкодження, чи будуть вони? Е, показує, що, е, бачите, удар, але в цьому сенсі тут будуть збивати його, тому що тут маг вийшов, тут всі будуть робитися речі. Це, щоб збити то. Будуть працювати ось люди. Ось вийшло правосуддя. Ну, повинно бути вроді як все нормально. Дивіться дно. П'ятірка чаш. Янгол-охоронець тут у нас. А, це влюблені. Це влюблені, це вибір. Ну, по п'ятірки чаш, от якась тут ситуація можлива. Можлива, бо тут показує якусь тоску таку, тяжкі емоції.
Я так розумію, що з лівої сторони, зараз будемо дивитися лівобережжя, і тоді ми зрозуміємо. Покажіть, будь ласка, лівобережжя, Дніпровський район. Пажик вийшов монет, це клопотання за наше життя, за нашу землю, за нашу територію. Жезл, тут він у мене відігрується як жезл, це взагалі вогонь. Уходить буде, уводить будуть цю ситуацію. Ось уход від цієї ситуації буде. Дніпровський район. Там, де вже була така ситуація бойова, ось король вийшов мечовий, може бути ось, бачите, там, де вже було в Дніпровському районі, якесь, може, ну як, типу підприємства якогось. Під підприємство може бути і Дніпрогес, і будь-що, там, де заробляються гроші. Може, це навіть буде якийсь магазин, супермаркет. Ну, тобто, Дніпровський район, тут будуть, мабуть, щось збивати, але тут іде така ситуація, ось в чому проблема. Але захист також буде. Дивлюся на оцій колоді. Бачите, от поряд з сонцем, ну це ж не сонце, це ж бабах буде якийсь. Ось уже вийшли військові, проходимо по клеверу, тут військова нервова обстановочка буде. Дуже вирогідно, близько до мосту, опять-таки, до, до домівок приватних, якась швидка буде йти робота. Ну, але ви пройдете це більш-менш по меншому варіанту, оцього працює П П О. Теж вийшли зірки по луні. Вознесеновський район, там будуть робитися дії. Ой, Вознесеновський, вибачте, Дніпровський район. А, так що так, воно підтвердилося. Запланована буде ця подія, але все ж таки повинні там відбити цю ситуацію. Вламки дуже ймовірні, будьте обережні. Вознесеновський район.
Важлива подія в небі якась буде. Будемо клопотатися і будемо, скоріш всього, це все збивати. Буде декілька моментів, будемо збивати, будуть, звісно, і проблеми у нас, але будемо з ключем. Будемо з ключем, будемо з вирішенням цього питання. В небі будуть відбуватися ці події. Теж Вознесеновський район, проходимо по клеверу. Руйнувань не повинно все ж таки статися, повинно бути більш-менш нормально. Заводський район, вибачте, люди, я чомусь його пропускаю, ну прям не знаю чому. Подвійна ситуація тут буде. Знаєте як, стрільба буде, стрілянина буде, бабахалки будуть, будете чути то просто, я, наскільки я то розумію. Але сказати, що там відбудеться ось, там, де буде йти два моменти, але тут всі три карти ще показують, що працює якась людина за гроші, там буде, тобто це її робота, оце, оце її робота. З ключем ви будете, повинно бути непогано. Сонце може показати, що при роботі П П О може статися ось біля домівок а, якась пригода. Сподіваюся, що вона буде незначна, проходити по клеверу, а це означає, ще й дитина лежить або незначно, або, в принципі, взагалі нормально. Олександрівський район. Олександрівський район, будуть працювати військові і пройдемо ми по кращому варіанту. Проблеми йдуть від оцієї жінки. Хлопці будуть повертати нас до кращого, як кажуть, будуть збивати. Повинно бути непогано. Ну, страшно, може, і буде, звісно. Луна припала, бачите, ось, ось іде на хлопців змія і захист Всесвіту.
Заплановано буде в небі щось незначне, будуть відпрацьовувати, повертати до кращого, будуть захищати. Є проблема, будуть її вирішувати, повинно бути непогано. Я так розумію, чути ми, може, і будемо, але це не означає, що ви будете чухати бахалки. Це може бути просто у вигляді сирен, тому що це буде йти повз от, по цій траєкторії, тому що весь, весь центр йде вздовж до річки. Давайте будемо дивитися далі Шевченківський район. Ось теж показує, що сонце буде ось таке з пльоткою. Подія буде ось, ось вона, відбувається ця подія, буде йти стрілянина, скоріш всього. Дуже швидко буде відбуватися це все. Несе це сонце нам проблеми, пльотки – це робота людей. Незначна якась буде нервова обстановка. Повинні бути ми цілими, бо робота військових поверне нас до нормального життя, вони будуть нас захищати, подія буде в небі, будуть збивати, чи бу... і що, що тут? Ну, непогано, непогано проходимо по кращому варіанту. Що тут наближається? Ну, нормально. Незначна якась подія може тут відбутися, але, слава Богу, ми проходимо Шевченківський район по клеверу. Ось лежить на дні зразу криса. Гляньте, яке тут дно, Шевченківський район. Гляньте, яке дно. Сногсшибательне. Будемо збивати те, що буде летіти. По, по косі буде ключ з ключем. Вроді як більш-менш. Оця мені не нравиться гидота. Сподіваюся, що її зразу зіб'ють. Далі йде захист Всесвіту, тому що тут присутня оця історія. Це ще може бути, люди, це я дно відкрила. Воно не, воно зразу виходить. От, оце, бачите, швидкий рух чого по кораблю? Це буде летіти якась гидота. І вона не одна буде летіти. Ось раз, ось два. Оці проблеми. Тут руйнування, пошкодження можливі, але тут не зрозуміло, ну дайте я спитаю, ці криси, це пошкодження того, що буде летіти? Да, це пошкодження того, що буде летіти. Слава Богу. Ось так. Бо воно ж може внезапно прилетіти кап.
Дуже хотять вони, до речі, закинути каб, але з цим буде якась проблема. По кабам в мене чомусь так спокій, спокою немає по кабам. Думаючи. Але е, тут у них дуже близько вони до цього рішення. Поїхали далі, дивимося Комунарський район. Ну, якось воно так е, десь рядом, ну ви з ключем, і, в принципі, я не бачу тут чогось такого. В небі, в небі, звісно, якась іде робота ось. От, йдуть зміни, але це таке відчуття, що не в ці дні. Якось е, воно буде проходити, але для вас воно поки що, ну, немає тут такого нічого. Донечко, донечко, ви під захистом Всесвіту, тому що так, події там якісь від, відпрацьовуються. Ось іде сирена, проходити по кращому варіанту, Комунарський район. Так, Балабіно. Королева чаш, прекрасна карта. Сонечко. Балабіно, повинно бути у вас все нормально. На дні туз пентаклів, Кушугум. Угу, тут вієчки, так, дивимося, пильнуємо, тому що будемо ось збивати, йде перепалка, п'ятірка жезлова. Кушугум, у вас там будуть обстріли, але буде працювати і наша артилерія. Буде страшнувато вам там трохи. Перепалка оця буде йти по ієрофанту, тобто традиційно тут не повинно бути нічого сверхъестественного, того, що ви ще не бачили, але, бачите, люди уїжджають. З Кушугума люди уїжджають, бо бояться там жити, уходять оттуда. Ну, а що робити? Як там можна, воно там дуже рядом. Відбуваються бойові дії, король жезловий.
Ну, хлопці тримають нам там територію, от, е, втримують. Але ж там іде спустошення, розумієте? Спустошення земель іде. Люди уїжджають, ніхто нічого там не виробляє так, як раніше. Земля опустошається. Це, звісно, прикро. Але стрільба буде, да. Будуть от їх і збивати. От, і вдало будуть збивати, але все одно ви все це, люди, будете чути Кушугум. Мала Катеринівка. Ух ти, прям перша карта. Мала Катеринівка, дьявол, перша карта у вас іде. П'ятірка чаш і рицарь монет. Щось вони кудись так попадуть. Є у Малокатеринівки ограничення. Будуть по, може, по світлу, по цим усім речам, що пов'язано з електрикою, з домівками, з магазинами, підприємства, які там щось виробляють. П П О буде працювати у вас там, і будуть працювати військові, будуть відповідати, давати відповідь їм. Традиційно, опять-таки. Я, наскільки розумію, Малокатеринівка, у вас там, в принципі, така традиційна ситуація по Луні. Ви постійно то чуєте, у вас постійно це там відгукується. Постійно йдуть ограничення по воді, по електриці, по всім цим речам. Сім'ї дуже бояться. Дуже бояться. Звісно, там волонтери допомагають, і військові, але там, звісно, тяжело молодим людям. Так, а що у нас на дні? Четвірка монет, трійка монет і дев'ятка. Ну, так, тримаємо своє і навіть стараємося щось там робити, але, але страхи, страхи, депресуха, смерті, удари, отаке життя по двійки. Боже, тут дно у вас більше показало, чим основний, чим основний розклад, даже і, і загиблі.
Коротше, по, по помешкання якісь страждають від цих обстрілів. Ось. Мала Катеринівка, е, дивлюся ще, оце роблю на вас такі речі. Коротше, е, сказати так, що там будуть глобально прямо такі удари по вас, я не можу. То, що в повітрі буде відбуватися робота військова, да, буде. Але у вас на постійній основі вже йде ось, ось по луні. По луні муторно, страшно, депресуха. Пішли незначні вже зміни трансформації у дітей по здоров'ю, по психіки. Ну, ось таке, знаєте. Да, там будуть постійно, ви будете чути це все, відчувати, тому що там постійно все летить. Е, чи будуть там, чи будуть там руйнування? Дуже ймовірно, тому що по косі іде, іде пошкодження, клопотання, воно заплановане, вийшли військові. Сказати, що воно щось таке буде глобальне, ні, не скажу. Ви вже до цього просто, не то, що звикли, ви цього чекаєте, ви знаєте, що це буде. Тяжка ситуація у цих от вже районах. Дай вам Бог терпіння, там всього найкращого, всіх обняла, поцьомала, па-па.